Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандистські телеграм-канали, а також деякі засоби масової інформації російські поширюють інформацію про те, що Папа Римський нібито закликав українську владу звільнити з-під варти екс-намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла Лебедя. При цьому деякі російські ЗМІ все-таки вказують, що подібну інформацію понтифік начебто зробив під час особистої бесіди із головою Всесвітньої спілки старовірів Леонідом Севостьяновим, який і розніс цю думку по російських медіа. Тут варто зауважити, що справа в тім, що Леонід Севостьянов уже неодноразово робив гучні заяви в російських медіа, посилаючись начебто на свої особисті розмови із понтифіком. Наприклад, у травні цього року він поширив інформацію про те, що Папа Римський начебто закликає Україну відмовитися від контрнаступу. У лютому цього ж року про те, що понтифік має бажання відвідати схід Росії, зокрема національний парк «Земля Леопарда». А у червні цього року Севостьянов повідомив, що Папа Римський начебто сказав йому, що приїде до Москви найближчим часом. При цьому Російська православна церква від таких намірів понтифіка відхрестилася. Антоній Севрюк, очільник відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату, повідомив російським медіа, що інформація про візит понтифіка до Москви безпідставна. Він заявив, що особисто відвідував у цей час Ватикан і на жодній зустрічі не обговорювалася тема візиту Папи Римського до Росії. Багато інших заяв старовіра Севостьянова також не мали під собою підтвердження. Навіть самі ж російські пропагандистські ресурси із великою недовірою ставляться до його висловлювань і неодноразово звинувачували його у поширенні вигаданої інформації.
Але повернімося до нашої теми – заклику звільнити екс-намісника Лаври Павла Лебедя, який начебто пролунав від Папи Римського. Команда StopFake дослідила усі заяви понтифіка і виявилося, що на жодному з офіційних ресурсів Ватикану, а це сайт, офіційний твіттер Папи Римського Франциска, офіційний твіттер Ватикану, немає жодних закликів звільнити із-під варти Лебедя. Більше того, на сайті Ватикану у розділі аудієнцій немає інформації про те, що Папа Римський взагалі мав зустрічі із головою Всесвітньої спілки старовірів Леонідом Севастьяновим у дві тисячі двадцять третьому році. Нагадаю, що Служба безпеки України звинуватила Павла Лебедя, ієрарха У П Ц М П, у розпалюванні релігійної ворожнечі, це стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, а також у виправданні чи запереченні збройної агресії Росії проти України, це стаття чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. У прокуратурі Київської області повідомляють, що згідно із проведеними експертизами у телефонних розмовах із вірянами своїми висловлюваннями Лебідь розпалював національну та релігійну ворожнечу. Нині митрополит У П Ц М П Павло перебуває під вартою. тринадцятого липня Служба безпеки України повідомила, що викрила нові факти підривної діяльності проти України від митрополита У П Ц М П Павла Лебедя. Правоохоронці встановили, що митрополит за день до оголошення йому першої підозри від Ес Бе У дав інтерв'ю одному із вітчизняних медіа. У цьому інтерв'ю він заперечував існування України як суверенної держави. Також Павло назвав російську збройну агресію проти України громадянським конфліктом, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось фрагмент прямої мови митрополита Павла, який наводить Служба безпеки України.
Тобто у нас немає економіки України, сільського господарства. Сьогодні перейменують е, консерваторію.
А чому немає, як ви вважаєте?
А що є в нас?
А чому немає? Через кого у нас немає?
А, а що є? Ну ви спитайте, так, а хтось і розпочинав.
Через війну, через повномасштабне вторгнення, через окупанта.
Ну хорошо, Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали.
Напала.
Ну, хай мені покажуть, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.
Як повідомляє Ес Бе У, судова лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій клірика. Нагадаю, що за майже тридцять років, які Лебідь був намісником лаври від У П Ц Московського патріархату, на території цієї пам'ятки архітектури і об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з'явилися численні добудови та перебудови, говорить голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Те, що стосувалося аналізу Міністерства культури, яке ще було зроблено на зламі дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, то, е, воно оприлюднювалося. Ми пам'ятаємо, що тоді було встановлено, що в лаврі збудовано понад тридцять нових будівель, так, а це, я нагадаю, спадщина ЮНЕСКО, що п'ятнадцять цих будівель були фундаментальними, шістнадцять були мапами, і через порушення було вирішено перервати угоду про безоплатне користування монастирем території заповідника. Зараз, е, робота триває і зараз йдеться про вже збереженість будівель, про стан цих будівель. Очевидно, обстежувалися також і печери, це найбільша цінність Києво-Печерської лаври.
Ми почули голос Віктора Єленського, очільника Державної служби із етнополітики та свободи совісті. То хто ж закликав звільнити Павла Лебедя із-під арешту? У квітні із таким закликом виступила Росія. Посол із особливих доручень російського ем зе ес Геннадій Аскальдович заявив, що постать Павла набуває образу мученика за православну віру, і тому Росія вимагає його негайного звільнення. А от Святий Престол ніяк не коментував арешту митрополита У П Ц М П Павла. Разом із тим, у березні цього року понтифік закликав Росію та Україну до віротерпимості і поваги до місць релігійного поклоніння. Цитую. «Я думаю про православних сестер у Києві і прошу воюючі сторони поважати релігійні святині. Люди, які присвятили себе молитві, це опора народу Божого, якою б конфесією вони не були. Пресвятій Богородиці, утішительниці стражденних і цариці миру ми довіряємо закатований український народ», заявив Папа Римський. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.